Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це високотехнологічний пристрій для ефективного прибирання вашого дому. Оснащений лазером лідар, тому точно сканує приміщення та створює точні карти, забезпечуючи оптимальний маршрут прибирання. Висока потужність всмоктування дозволяє ефективно усувати пил, бруд та дрібні частки з різних поверхонь. Крім того, він має ультрафіолетову лампу для дезінфекції, що допомагає знищувати бактерії та мікроби. Завдяки технології Time of Flight робот точно визначає відстань до перешкод. Ви можете встановлювати обмеження для певних зон через спеціальний додаток для смартфона.